Добрий ранок, Україна. <laughs> Що ви думаєте? Далі в грибочках. Дивіться, яка тут команда, десант. І є ще конкуренція. Тобто початок буде короткий. Говорити нема коли багато. Розвидлося. Ми йдемо в ліс по грибочки, сподіваємося, що вони є. Щось буде цікаве, будемо вам показувати. З Богом. Так. З початком. Файнецький такий на початочок, грибочок. Так. Є другий. Файний грибочок. Так, то навіть два. Цього я не побачив, але це файненький грибочок. А я побачив, зреагував на цього. Ну тут така шапка, що тут проминути його практично неможливо було. О, такі грибочки. Так, я вроді побачив грибочка. О, файнецький. Файнецький козак. Така мощна голубінка і зелена, смачнюща. Але я її не донесу. О, цей такий, дивіться, який файнецький. Та що ти? Дуже навіть файний. Сьогодні ми новими маршрутами ходимо, вивчаємо рідний край, розвиваємо свій кругозір. Ліси дуже гарні тут. Тут ще я не був. Треба трошки машини вищої, би сюди їхати. Та й десь по грибочку ми находимо. Щось буде цікаве, будемо показувати. Тут, дивіться, який зігнив гриб. Там зігнив гриб. А ще знайшов такого во. О. Яку я тут пательню зверха побачив, але чи його ми візьмемо цього гриба чи ні, то не знати. Ого, та де? А цей? Я такий самий. Цього побачив здалека. Ось такі грибочки. Це супер грибочки. Воно. О. Диви, що білка робить. Як се познущала над грибом таким файним. І навіть шапку не забрала. А де від того 2 метри до гори. А там ще є, бачите? Ото і бо, що зараз буду зривати. Казав за той вище, але цього можу вже лишити тут. Дивіться, який файний. Якийсь чисто випадковий гриб. Я щось на таке во сподівався. Отаке во.
А ну, дивіться, які тут. Раз. Два. Отакі во би були грибочки, такі во я люблю.
Євген начекав, так?
Ну цей зрозуміло, що він зігнив. Але диви, який цей зігнив. Отакі во би грибочки були, це би було супер. Щось довго не було грибочків. А такі би найби були грибочки, такі супер. Я щось що цього навіть не побачу перший раз. Ось такі два. Далеко не треба ходити. Дивіться, яка тут красота. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. П'ять грибів на одному місці. Кого ці хлопці інтересують? Що ситуація з мухоморами в лісі? Мухоморів цей раз так як грибів, маловато. Та й той раз не дуже багато було. Хіба суто класти собі мету, що йти по мухомори, і все рівно багато ви їх не візьмете поки що, масово їх нема. Та як грибів, масово нема. Що є тепер у лісі, то лисичок є багато. Поляни такі жовті, йду чистити. Грибочок файнецький. Доста, доста файний. Трохи краєвидів. Там машина аж. Так. Такий грибочок. І від того метрів два до гори. Такі ще є грибочки. О. Цей ще краще. О. Отакі. Ще такого на всякі гриба знайшов. Опа. Зашвидко виключив камеру. Там ще вище було ще два. Ще такі є. Оп. І ще я побачу тут кращого. Значно кращого. Отакий о. О, це тверденький.
Хто там хотів краєвидів, можна трошки помилуватися. А тут, на жаль, такі краєвиди. Ще не хотів спускатися, думаю, то що, то гриб чи не гриб. Так уже трохи змучився, то файний, та не дурно я спустився. Та й ще біля нього ще один є. Білочка тут пробувала його трошки. Ну, то такі найби були. Таких мені треба. То трохи треба. Бо щось не дуже є. А ну будемо шукати зараз тут. Такі спортивні сьогодні гриби. Треба находитися. Щось я трохи розклеївся. Нема грибів. Дуже поодинокі грибочки. Я би хотів таких во грибів. Отаких во. Ну, але таких нема. Це тут якісь сіамські. Опа. Що тут більше є? Це літний гриб. Якого я тут велетня побачив. Що він? Що виглядає живий такий. Одесь. Там ще два. Такий. Цей зігнив. Ще такий грибочок. Це би хоч були отако гриби, як ці. Оцей. Та й оцей. Та й би було не біда. І які тут капелюхи. Але це вже все, напевно. Ну. Цей теж такий самий. Уга. Знайшов червоного. О, тут два такі червоні. Тут я не знав, що вони тут бувають. І ще такий. О, та хоч щось.
А де це? Це не гриб був, чуєш? То ні, то голубінка. О, хоч цей гриб. Хоч цей заберу. То цей файний. Це польський. Що тут? Це теж польський. Це. Ну я тобі кажу. Напевно, хтось збирає, ти собі думаєш, що ти це не береш. А я не беру. Це би були такі гриби. То би було охота ходити. А де ще який грибочок? Таких би пів рюкзака ти найби було. Я ще таки знайшов одного. Доста непоганого. Вау! Це не то, що непоганий, це красивий. А може я такі ще щось підзбираю тут? Таких во грибочків. Ще таке хочу показати. Тут білочка працювала, голубінки, як вона несла їх на смереку. Бачите? Дивіться, де ж там голубінка. Це я не поскладав там. Я би туди і не достав. Отаке во, хто як працює. Готується до зими. Головне, б вона не забула, де вона то лишила. Поїхали далі. Хтось загубив грибочка. А ні, він тут. Ну, не знаю, що сталося, коротше. У мене тут білка конкурент. Ну бо хто це ще таке може зробити? Гриба несла, не донесла. Файний гриб. Губа не дура в неї. Тут що це вже, це певно всього. От бачите, що це робить? А тут є вищий грибочок. Мацьопкий такий. Що десь тут ще щось є чи нема? Бо я не знов камеру виключив, то й то не бачу. Один. Це виріс за 2 дні, напевно. Ти як ти тут дожив до цього дня? Ого! Ес, який козак. Я ще одного знайшов. Опа. Там є маленький, зараз заберу. А тут ще більший на стежці виріс. Ну це би такі були гриби. То це на мах би рюкзачок набив. Один, два, три. Але якась ножка мені. Я йду собі стежку там, та й дивлюся до гори. А вниз не дивлюся, що тут такі гриби. Опа.
Вимушено підійшов до завершення наш грибний день. Грибів не дуже є, тому рішення прийнято повертатися до машини. Хлопці зі мною вони дещо більше знайшли, їм пощастило більше. А я десь знаю, десь трохи менше, як пів рюкзака, кілограм плюс-мінус 5. Але і за те дякувати Богові. Ті місцеві, яких ми зустрічали сьогодні, говорили про те, що гриби були сильні минулого тижня. Тому, ну, напевно, трохи прогадали з цими походами, бо думали, що в нас дощиків нема, та й там нема. А гриби тут пішли, були. А тепер вони на завершенні. Але нічого, зараз ще наступає грибний місяць вересень. Будемо теж їхати по грибочки, і ви можете сміливо рушати до лісу, шукати грибів. Будьте щасливі і взагалі.